Кінець сімнадцятого століття став для України періодом глибоких змін. Країна опинилася на роздоріжжі, затиснутою між могутніми імперіями. З одного боку Річ Посполита, ослаблена внутрішніми конфліктами, з іншого – Московське царство, що набирало силу. У цьому геополітичному лабіринті українці намагалися зберегти свою ідентичність та автономію. Козацька держава, що постала після Хмельниччини, прагнула знайти свій шлях у новому світі. Цей період, від руїни до анексії Криму, став випробуванням для українського народу. Він вимагав від нього мужності, витримки та здатності адаптуватися до нових реалій. Перед нами стоїть завдання дослідити цей складний і суперечливий період, щоб зрозуміти його вплив на подальшу долю України. Руїна залишила глибокі рани на тілі козацької держави. Внутрішні конфлікти та втручання сусідніх держав призвели до економічного занепаду, соціальної нестабільності та політичної роздробленості. Гетьманщина опинилася розділеною на правобережну та лівобережну Україну, кожна з яких мала власного гетьмана. Це ще більше послабило країну та зробило її легкою здобиччю для зовнішніх ворогів. Наслідки руїни відчувалися протягом усього наступного століття. Вона підірвала основи української державності та створила сприятливі умови для посилення московського впливу. Українське суспільство, розділене та знекровлене, не мало сил чинити опір експансії північного сусіда. Іван Мазепа, обраний гетьманом Лівобережної України у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, став однією з найвидатніших постатей української історії. Його правління ознаменувалося спробою відновити економіку, зміцнити центральну владу та розширити автономію Гетьманщини. Мазепа проводив обережну політику лавірування між Москвою та Річчю Посполитою, прагнучи зберегти незалежність України. Він підтримував розвиток культури та освіти, не сприяючи розквіту українського бароко. Гетьман розумів, що майбутнє України залежить від її здатності захистити себе від зовнішніх загроз. Тому він намагався створити сильну армію та укласти союзи з європейськими державами. Проте його плани зіткнулися з амбіціями московського царя Петра Першого, який прагнув перетворити Україну на звичайну провінцію своєї імперії. На початку вісімнадцятого століття Європу охопила Північна війна, в якій зіткнулися інтереси Швеції, Росії та інших держав. Іван Мазепа, усвідомлюючи загрозу з боку Московії, вирішив укласти союз зі шведським королем Карлом дванадцятим. Він сподівався, що з допомогою Швеції Україна зможе здобути незалежність. Проте Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року стала переломним моментом у війні та долі Гетьманщини. Шведська армія зазнала нищівної поразки, а Мазепа був змушений тікати разом з Карлом дванадцятим до Османської імперії.
Полтавська катастрофа мала катастрофічні наслідки для України. Вона поклала край планам Мазепи щодо здобуття незалежності та відкрила шлях для посилення московського контролю над Гетьманщиною.